Сьогодні ми вивчаємо реальний шлях у життя вічне під час кінця світу, при судному дні землі або при переході в інший світ. Христос показав нам, як після смерті людина потрапляє до пекла і, перебуваючи в пеклі, ставить запитання отцю віруючих Аврааму, як врятуватися родичам, братам, щоб вони не прийшли в це вогняне місце вічної муки та страждання. Той, хто потрапив до пекла, отримує відповідь, що їм потрібно слухати Мойсея і пророків, тобто тих, хто написав Біблію. Усі автори цієї священної книги вказували людству на Христа. Апостоли та пророки проповідували про Христа. Мойсей і пророки кажуть, хто прийме Христа, який є Словом Божим, той матиме життя, а хто не прийме, та душа пропаде. Також Христос, прийшовши, поставив, утвердив апостолів та пророків своїми посланцями. Деякі церкви перетворюються на релігію, фарисейство та Вавилон, відкидаючи посланців Христа. Але люди Божі дані, щоб ми не потрапили до пекла і не прийшли на суд Божий.